Друзі, а зараз ще одне вітання із західної країни, із славної священної Тернопільської Почаївської землі. Це депутат Почаївської районної ради Костянтин Красовський.
Слава Україні! Шановне товариство, я перший раз в Чернігові, тут на Майдані. Я багато чув, що Чернігівщина – це червоний пояс в Україні. І я бачу, що це неправда. Така кількість національно свідомих людей не може говорити про те, що це червоний пояс. В Тернополі Майдан називається Театральний. І він виправдав свою назву. На Майдані стоїть театр, котрий дає захист мітингувальникам, там чай розливають, готують. В Харкові є Майдан, називається Європейський, але він назву свою не виправдав, бо там виступають такі як гепи, допи з підтримкою проплачених тітушок. Я коли сюди приїхав, сказали, тут площа красна. Я думаю, як красна? А вона не красна, вона красна, гарна, наповнена національно свідомою громадою. Завдяки вам вона красна. І не червона, а саме красна. Шановне товариство, ми всі тут зібрались проти цієї влади. І дякуючи Віктору Федоровичу, котрий об'єднав всю націю проти себе. Він нас прокинув, бо ми до того спали і мовчки йшли в прірву. Тепер ми бачимо, хто наш ворог. Ми боремось проти цієї системи. Ми боремось за те, щоб міліціянти, котрі тут стоять, виконували свої обов'язки, захищали народ, а не виконували злочинні накази. Я хочу сказати, коли ми стояли на Майдані, я все це бачив, як ми стояли на Інститутській, і на нас йшли внутрішні війська, ми їх зупинили, ми не дали їм пройти. Але хлопці разом з нами, внутрішні війська, виконували гімн України. І їх командир, знаєте, що зробив? Він помстився їм. Він 8 годин їх не міняв. Вони падали в сніг. Але я їм дякую, що вони співали гімн України, бо вони знають, що таке честь і гідність. Я дякую тим курсантам, курсантам міліції, котрі кинули щити в сніг, розвернулися і пішли додому.
Я дякую тим беркутівцям, а їх понад 400, котрі на наступний день після того, як 30 числа побили студентів, написали рапорти і звільнили з роботи. Тому давайте тричі їм скажемо: слава! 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 Шановне товариство, ви бачите, президент як повія бігає на захід, на схід, шукає гроші, хто йому дасть. Але на Олімпіаді з ним навіть біля ніхто не сів, він вже нікому не потрібен. Значить, ми йдемо правильним шляхом. Йому залишилось зовсім недовго. Він скоро піде геть. Оці інфаркти, інсульти, то є наша перемога, бо ми своєю енергією, наша вібрація душі не співпадає з його. Наша земля вимагає зовсім іншого. Вони думають, що вони потрібні там Путіну. Та Путіну не потрібен ні Янукович, ні Ахметов, ніхто. Путіну потрібні раби і українська земля. Але тут рабів вони не знайдуть, бо нехай згадають, коли подивляться на наш чорнозем вранці, не ввечері, а коли стає сонечко, наша земля не чорного кольору, а темно-червоного, від кольору крові тих, хто тисячоліттями намагався заволодіти нашими землями і нашою нацією. І нехай подивляться на цю землю вранці і перелякаються. Нехай не випробовують український народ, бо це буде їх майбутнє. Але в нашій землі є крові українських героїв, яка веде переможну боротьбу з кров'ю окупантів. І те, що земля дає нам смачний український хліб, підтверджує, що кров наших героїв сильніша за кров окупанта. І як би вони не переписували нашу історію, ці табачники, ми її черпаємо не з сторінок історії їхньої, а ми історію черпаємо з нашої землі. І ми будемо переможні, бо разом сила, разом сила, разом сила. І з кожним днем нас буде все більше і більше. Кожний з нас, кожний з вас має стати агітатором і поставити собі завдання знайти 5 таких самих людей, як і ви. І їм поставити таке саме завдання, щоб і вони шукали людей. Ми маємо повстати, Україна має повстати вся. Україна є потужна нація.
Тут нема таких я, тут є ми, тут є нація, котра буде боротись за майбутнє не своє, а за майбутнє поколінь, за наших дітей, за нашу країну, за нашу державу, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні! Слава нації! Україна!